Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Ми пам'ятаємо, що шостого червня дві тисячі двадцять третього року лютий ворог з властивою йому жорстокістю підірвав Каховську ГЕС. І це була не просто аварія з техногенним обтяженням, то була величезна екологічна катастрофа. У цьому випуску програми «Екофактор» ми зустрінемося з фахівцями у різних галузях – екологами, іхтіологом, геологом. Дізнаємося про дослідження якості нашого довкілля від представників громадської організації «Арніка» Чеської Республіки і почуємо прогноз на майбутнє, чи треба оновлювати Каховську ГЕС після війни. Але спочатку дізнаємося про історію цієї місцевості до того, як була збудована ця споруда.
Колись в понизі Дніпра на території сучасних Запорізької, Херсонської областей існувала унікальна екосистема, яку ще древні греки, зокрема Геродот, назвали Гілеєю. І це був такий прекрасний, майже райський край і закуточок землі, куди всі люди намагалися віднести всі свої емоції, переживання, де люди ховалися, де люди жили і знаходили для себе не тільки притулок, а й справжні різноманітні багатства. Згодом уже в українській, коли сформувалася українська нація, зокрема на цій території з'явилися козаки, запорожці, вони стали називати цей плавневий ліс Великим Лугом. І вони недарма називали його «Батько Великий Луг», а Січ мати, ось де треба помирати, казали вони. Чому він був для них батьком? Бо це унікальні природні багатства, це плавневий ліс, який розташовувався, був помережений тисячами озер, проток, непролазними хащами, велика пуща була тут. І насичено це все було фауною, флорою, яких це ендеміки були, яких не було в іншій природі. Неймовірне багатство риби, звірини, дичини, птаства, ну і рослинний світ дуже багатий. Для ворогів Великий Луг становив загрозу. Недарма наші вороги завжди хотіли знищити все батьківське. Але Великий Луг продовжував існувати навіть до радянських часів. І от уже в радянський час почався друга хвиля тотального наступу на цю спадщину. Зокрема, батько Дніпро Славута був перегороджений і фактично знищений системою водосховищ і гребель, які побудували, зокрема, і Дніпрогес. Це був перший удар Фактично такий смертельний удар по Дніпру і по цій екосистемі. А вже в п'ятдесятих роках минулого століття Великий Луг знищили шляхом побудови Каховської ГЕС і затопленням. Тут створили на території майже весь Великий Луг. Якщо дивитися зверху, супутникові знімки доводять нам, що вся територія Великого Лугу, вона фактично повністю співпадає з територією Каховського водосховища. Це було знищення унікальної системи, це був злочин історичний і проти пам'яті, і проти спадщини. Тобто вороги фактично вбили батька українського народу. Вони знищили Великий Луг. А разом з тим, оцей наступ і удар по спадщині, він полягав в тому, що були затоплені близько п'ятисот поселень і козацьких селищ, де здавна жили наші люди. Разом з тим зникли унікальні козацькі кладовища, старовинні поселення ще доби давньої Русі. Для чого це робилося? Аби вбити дух лицарський козацький, аби Україна не пам'ятала ні свого батька, ні свою січ матір, не мала витоків. Разом же з цим зникли і легенди, і перекази цього краю, і острови численні, і місця заховання і військової скарбниці, і численних козацьких скарбів. І ми маємо лише тільки пам'ять зараз народну про це. Тобто Великий Луг становив серйозну загрозу для імперії, тому був знищений.
І ось черговий крок руйнації русні. шостого червня дві тисячі двадцять третього року під час повномасштабного вторгнення була підірвана Каховська ГЕС. Тоді це була страшна катастрофа для мешканців Херсону. Затоплені житлові будинки, підприємства, вода змивала людей, тварин. І знову українці згуртувалися і разом рятували постраждалих всіх без винятку. Бо ми ж незламні. А зараз постало питання про збитки, що понесла наша країна, і про необхідність відродження ГЕС після перемоги.
Якщо подивитися на цю велику карту України, ви бачите, скільки багато території затоплено нашими гідроелектростанціями, шести гідроелектростанцій. Це тисячі квадратних кілометрів. Це територія окремих держав Західної Європи. І зрозуміло, що в світі вже в Америці давно, у нас це набагато пізніше, обговорюється питання, що прийде час, що ці греблі треба буде зруйнувати і повернутися до природнього стану річки, яка вона була сто років тому. І На сьогоднішній день Каховська ця трагедія – це трагедія в квадраті, тому що сімдесят років створили трагедію рукотворно, затопивши ці тисячі квадратних кілометрів і знищивши унікальну екосистему, яка поєднувала величезну кількість озер, маленьких протоків, річок, джерел, знищили величезний масив фіторослинності. Це були такі поймені ліси на березі цих річок, на березі цих озер, з величезною кількістю, величезним різноманіттям птахів, величезним різноманіттям риби, тобто іхтіофауни. І після такого знищення сьогодні обернена трагедія, коли підірвали греблю, вода вся зійшла, і маємо можливість тепер е, спостерігати еволюцію, вивчати цієї екосистеми до відновлення. Зрозуміло, що ця еволюція буде продовжуватись не рік, не два, не п'ять, не десять. Відновлення буде йти століття, щоб подивитися, коли ця екосистема дійде до стаціонарного стану, до певної рівноваги. Як кажуть, що в екосистемі повинна бути рівновага, тоді вона стає в стійке положення. То до такого стану це десятиліття і століття. Але, як я сказав, що потрібно буде частково відновити Каховську греблю, бо без цього ми не зможемо поновити судноплавство. Але затоплювати знову оці всі території, які відносились до Великого Лугу, не треба. Треба зробити, так сказати, сучасну модернізацію. Вона заключається в тому, що технологічно, технічно сьогодні ми маємо, людство має вже інструменти, коли можна відновити судноплавство, побудувавши вздовж природнього русла греблі з правого і лівого е, берегу. І таким чином підняти рівень в воді в самому руслі, не затоплюючи всі оці території. Ну, на цій карті я можу вам її показати. Це карта Того стану екосистеми, який був до затоплення, коли побудували греблю. Тут якраз видні оці тисячі озер, протоків, річок маленьких, локальних джерел, які тут били. І будівництво греблі вести треба тільки вздовж берегів природного русла і підняти цю воду. Цього буде достатньо, якщо не там шістнадцять метрів гребля буде, а, наприклад, десять метрів. Цього буде достатньо, щоб поновити, заповнити це водосховище для охолодження реакторів атомної станції і для того, щоб могли, могли ходити кораблі, а не затоплювати всю територію.
Цікаве бачення професійного гідролога стосовно того, як працювала Каховська ГЕС та чи є потреба в її віднові.
Хочу сказати взагалі не тільки про Каховську ГЕС, а про сам, сам каскад і саме будівництво. В п'ятдесятому році це постановою Кабміну ес ер ес ер була ви, ну, прийнято рішення будувати цю гідроелектростанцію. Для чого? Для того, щоб заповнити одночасно, в цьому ж постанові була будова, побудова Північно-Кримського каналу і Південно, Південно-Українського каналу для зрошення земель. І щоб десь брати воду, резервуар, і була мета побудувати цю ГЕС. Будівництво ГЕС тривало чотири роки, і коли її побудували, заповнили, звісно, і канал, але гідрологи, гідролог і гідрогеолог – це по підземним водам, гідролог – це по поверхневим водам. Попереджали, що буде велике дзеркало для випаровування. Відкритий канал – це теж дзеркало для випаровування. І тому сорок, а іноді в засушливі, дуже спекотні місця, до шістдесяти відсотків води з поверхні водосховища, з поверхні каналів відкритих випаровувалось. І це, ну, це трагедія. Насправді, затопити п'ятсот тисяч гектар, щоб зросити триста тисяч гектар. І коли затопили ж сакральні речі, затопили Великий Луг, луг – це ліс, да? Великий Луг, де були січі запорізькі, де було, ну, це тисячі сіл, тисячі цвинтарів, було затоплено цим водосховищем. Воно розлилось чому? Тому що це скіфська, геологічно це скіфська плита, і це рівнини, таке блюдце, да, Таврія, степи, і розлив дуже великий, водосховище дуже мілке. Це приводило в спекутну, в засушливу е, літню спеку, до великої кількості розвитку е, е, ціанобактерій, які вбивали все живе. І оця задуха риби по всім, до речі, водосховищам, по всьому з каскаду. Це ж перше водосховище наше Дніпровське, вона побудована, наша Дніпрогес, дуже грамотно. Її ще, до речі, хотіли там в царській Росії будувати. Вона побудована грамотно, тому що є перепад висот, і тому вона сама потужна з усього каскаду, тому що потенційна енергія е, переходить в кінетичну, крутить лопасті, і відбувається, є ця різниця потенціалу, коли ми їдемо. Коли такі рівнинні, е, то різниці потенціалу немає, вони не, ну, невеликої е, потужності ці електростанції. Більше того, е, після того, ще ну, побудували оцю от корито Каховської ГЕС, да, заповнилось водою, і побудували цю Каховську ГЕС, стало зрозуміло, що через випаровування, через втрати не хватає води. І побудували каскад той, який вище нашої Дніпровської. Тобто сама стара наша, Запорізька, потім Каховська, а потім ще чотири зверху. Я бачу в те, що зараз екосистема відновлюється запорізька. До речі, у нас повітря стало легше спеку переносити, тому що зійшла та банка, яка консервувала повітря над Запоріжжям, ну, з зливом цієї великої поверхні води. Тому ну, не бачу я такої катастрофи і точно не бачу е, ні економічного, ні екологічного е, як, глузду <laughs> відновлювати цю гідроелектростанцію.
З дві тисячі сімнадцятого року над дослідженням екологічного рівня нашої країни працює чеська громадська організація «Арніка». Навіть з початком військових дій, коли у прифронтовому місті знаходитись небезпечно, вони приїжджають, беруть на дослідження ґрунти, воду з Дніпра, повітря, ретельно вивчають та надають результати представникам обласної екоінспекції.
Czech Republic and uh, Ukraine has have uh, several same problems and also very similar history.
Чеська Республіка і Україна співпрацюють, тому що у нас є спільні проблеми, а також є спільна історія, і ми хотіли б передати свій досвід, свої знання тут. Наприклад, що стосується забруднення повітря, в Чеській Республіці ми маємо декілька регіонів, де також сильне забруднення через металургійну індустрію, через вугільні шахти.
Uh, we want to transfer our experience and uh, our knowledge. Чеська Республіка і Україна співпрацюють, тому що у нас є спільні проблеми, а також є спільна історія, і ми хотіли передати свій досвід, свої знання тут.
І ми подумали, що було б добре, якби ми передали свій досвід, поділилися своїми ноу-хау тут. І у нас також є досвід переходу від комуністичних стандартів, від стандартів Радянського Союзу до Європейського Союзу.
That, that uh, for example, the air pollution, because uh, in the Czech Republic we had areas where there was And I think Ukraine will need this.
І я переконана, що Україні це знадобиться. На моє переконання, руйнування Каховського водосховища – це одна із найбільших катастроф довкілля у сучасній історії людства.
Destruction of Kakhovka Reservoir is uh, one of the biggest uh, environmental disaster in the modern history. At that time, uh, we already started focusing on the uh, consequences of war on the environment.
В той час ми вже почали фокусуватися на дослідженні наслідків, які війна, війна мала на довкілля. І в той час ми вже почали співпрацю із Держекоінспекцією тут, і ця ідея від-, поїхати на місце і відібрати зразки здавалася нам дуже доречною.
Uh, uh, that was uh, one of the things where, where we said uh, we should look, look into. В той час ми вже почали фокусуватися на дослідженні наслідків, які війна, війна мала на довкілля.
І ми також хотіли переконатися, що немає загрози життю тих людей, які мешкають довкола території Каховського водосховища, через те, що тепер дно водосховища було доступним.
And at that time, we already started uh, cooperation with the environmental inspection here in Zaporizhzhia. So it came together as a good idea that uh, we went and collected І в той час ми вже почали співпрацю із Держекоінспекцією тут, і ця ідея поїхати на місце і відібрати зразки здалася нам дуже доречною.
Тут діяли два фактори. З одного боку, ми хотіли дослідити ризик, з яким стикаються люди, а з іншого боку вплинула ситуація безпекова. Тому ми поїхали в місця поряд із Запоріжжям, в місця, які були доступні для громадського користування.
Altogether, we co co collected uh, fourteen samples.
Загалом ми зібрали чотирнадцять зразків.
We were collecting samples in uh, actually three, uh, three times.
Ми тричі збирали зразки. Двічі це був громадський пляж Малокатеринівка, а також той бік річки Дніпро.
Uh, twice uh, it was um,
І втретє ми збирали зразки після руйнування Дніпрогесу.
in the area uh, public beach. Uh, I think uh, the most uh, important conclusion is that uh,
Основний висновок – це те, що забруднення, яке ми спостерігаємо, пов'язане з історичними наслідками, а також із сучасним станом розвитку промисловості.
contamination which we recorded is uh, related to problems with uh, heavy metals,
Проблеми були з важкими металами, з пробл-, з продуктами нафтопереробки.
uh, then uh, oil products or naphtha products.
А найголовніше, що в районі громадського пляжу ми знайшли рівень, ми зафіксували рівень Д Д Т, який був вище допустимого.
And uh, also what is important to say is uh, that the public, first of all, before we will even start uh, thinking about uh, what to do with Kakhovka, uh, I think it will be important to do many more samples, because we really took only, only, only few, and that's really like a drop in, uh, in, in the sea.
Перше, що стосується Каховського водосховища, то це дуже складна проблема. Перше, що нам потрібно зробити, на мою думку, це взяти ще більше зразків, бо ми взяли лише кілька, і це лише краплина в морі. Нам треба зібрати більше зразків для того, щоб зрозуміти, чи є забруднення в інших громадських місцях.
So we should take more samples to find out whether there is uh, more contamination in, in other places.
Екологічний аспект – це лише один бік проблеми Каховського водосховища, яку нам потрібно вирішити. Ми також маємо брати до уваги економічну ситуацію, а також соціальний аспект, тобто людей, які тут мешкають. Будь-яке забруднення можна очистити, це
Утилізувати, да? Или очистити?
позбутися. Будь-якого забруднення можна позбутися, питання лише в грошах і в бажанні це зробити.
So it is important to say that uh, ecological aspect.
Але найперше, що нам треба зробити, це перемогти в цій війні.
Зміни у екосистемі прогнозувалися по-різному. Казали, що тут буде пустеля, що природа зреагує катастрофічно, але пройшли два роки, і ми спостерігаємо інше.
Після руйнування Каховського водосховища рівень води навколо острова Хортиця знизився близько на п'ять метрів. Зараз ми стоїмо на дні Дніпра фактично. Тут була глибина близько чотирьох метрів, тобто дуже глибоко. Тут плавали великі човни, баржі. Зараз це суходіл. Вважається, ну, раніше вважалося, що, можливо, буде тут пустеля, але ми спостерігаємо, що на цьому піску вже почали оселятися рослини, рослини, і Дніпро продовжує свою течію, нічого не пересихає. І, в принципі, ця ділянка була судноплавною і до створення Каховського водосховища. Це видно по розташуванню основного русла, фарватеру, який позаду мене. Поряд зі мною розташований кам'яний ряж, який був побудований орієнтовно на початку двадцятого сторіччя, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Це гідротехнічна споруда, їх було побудована ціла мережа по південній частині острова Хортиця, і вони були е, зроблені для того, щоб забезпечити судноплавство на річці Дніпро. Тобто прокладалося дно поглиблення фарватеру, і для того, щоб його не замулювало піском, побудували такі гідротехнічні споруди, споруди кам'яні, які уловлювали ці піщані наноси, на якому ми зараз, власне, знаходимося. Ці піщані коси утворилися завдяки цим гідротехнічним спорудам, щоб не замулювався фарватер. Насправді ці споруди не е, мають дуже такого значного там інженерного винаходу, вони досить прості, але повністю забезпечили можливість судноплавства в південній частині Дніпра без побудови усіляких водосховищ.
Як ми вже чули, це споруди тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Тоді ніхто навіть не планував череду гідроелектростанцій вздовж Дніпра. Судноплавство робило свою справу, природа жила своїм життям.
На сьогодні немає остаточної думки, чи варто повністю відновлювати Каховське водосховище. Існує три е, різні великі групи думок, тобто повне відновлення Каховського водосховища у тому вигляді, якому воно існувало. Але всі ми знаємо про екологічні проблеми, які воно несло за часів свого існування. В перші роки створення Каховського водосховища вже було виявлено, що воно несе дуже багато проблем як для екології, так і для сільського господарства, промисловості і взагалі для існування людей на цій території. Це і засолення ґрунтів, ґрунтів, ерозія берегів, підтоплення, затоплення шахт ґрунтовими водами, дуже багато проблем. Інша група думок складається з того, що не треба повністю взагалі відновлювати Каховське водосховище і залишити цю територію на відновлення природним чином. Тобто як буде, так і буде. Але панівною і найбільш об'єктивною думкою є комплексний підхід, виважений З залученням багато, багатої кількості фахівців різних напрямків, щоб виробити стратегію відновлення цієї території. Тобто тут мають працювати і біологи, і екологи, гідрологи, економісти для того, щоб вирахувати всі можливі перспективи різних підходів. Тобто, можливо, варто побудувати декілька малих водосховищ, які повністю будуть забезпечувати економічний, соціальний ефект, але залишать максимум природі, території для природного відновлення.
Спілкуючись з екологом заповіднику остров Хортиця, ми дізналися цікаві речі про поступову зміну стану довкілля на покращення. Вкотре згадується один з чотирьох законів екології, що були оголошені американським вченим Баррі Комонером. Природа сама знає. Громадяни стільки років намагаються покращити якість стану повітряного басейну, а рослини, що почали зростати просто з того місця, де була річкова вода, роблять неймовірну справу – очищують повітря дуже інтенсивно.
Зараз я знаходжуся там, де раніше був уріз води, і позаду мене ми бачимо досить багато рослин, які виросли після знищення Каховського водосховища. Це здебільшого рослини тополі чорної та верби білої, але насправді їх дуже багато. На сьогоднішній день експедицію Інституту ботаніки Національної академії наук, яка проводила тут моніторингові дослідження, виявлено більше ста двадцяти видів водних вищих рослин, які виросли на території після осушення водосховища. Один з видів рослин занесений до Червоної книги України, це один з видів осок. Тут формується повноцінна екосистема, яка включає рослини різних ярусів, починаючи від нижнього ґрунтового ярусу, це різноманітні мохи, і закінчуючи деревами першого ярусу, це верба і тополя, які можуть сягати висоти до тридцяти метрів. На сьогоднішній день, після двох з половиною років, як ця територія осушилася, ці рослини виросли набагато більше людського зросту, і деякі особини сягають висоти шести-семи метрів. Вони вже цього року перший раз відквітли і будуть плодоносити, і насіння буде засівати нові території, які оголилися або продовжують оголюватися після висихання тимчасових водойм. Це дуже позитивний процес. Чому? Тому що ці рослини аборигенні, вони притаманні цій території, починаючи від закінчення льодовикового періоду близько десяти тисяч років тому. Це не інвазивні рослини. Інвазивні тут також є, на жаль, але вони не витримують конкуренції рослин, які заселюють узбережжя, саме аборигенних, які звикли зростати в таких екстремальних умовах. Тобто це піщані наноси, наноси мушлі річкових молюсків. І вони дуже гарно адаптовані, наші рослини, власне, до зростання в таких територіях. Великий Луг Запорозький, який існував на території колишнього Каховського водосховища раніше, він складався передусім якраз з заростей верби.
І це був не луг в тому розумінні, який ми вкладаємо в це слово зараз. Тобто це були очеретяні зарості, це не були просто трава і випаси. Це були очеретяні зарості, в яких були струмки, дрібні водойми, різноманітні калюжі, де було дуже багато риби і дуже багато птахів. Тому що насправді ми розта-, острів Хортиця і водосховище колишнє, воно розташовується на одному з найважливіших меридіональному коридорі міграції водоплавних птахів. І птахи дуже полюбляють території, де їм не загрожують хижаки. Тобто такі от густі, непролазні зарості е, верби. Зараз це все відновлюється, і я думаю, що буде не меншим екологічним злочином знищення таких е, екосистем, які насправді дуже цінні в світовому масштабі. В Європі, на жаль, вербові зарості майже повністю знищені за часів індустрі-, індустріалізації. Зараз воно в нас відновлюється природним чином, і наша задача, мабуть, все ж таки хоча б частину їх, але зберегти для наших нащадків.
А от риба, навіть ця водяна система дуже постраждала. До війни ми з рибним патрулем їздили по затоках, милувалися на чудові пейзажі, що створювала сама природа. І тепер, на жаль, всі затоки повисихали, водяні рослини загинули.
На сьогоднішній день рівень води в минулому Каховського водосховища, сьогодні це вже річка Дніпро, складає одинадцять метрів сорок три сантиметри, що нижче мертвого рівня водосховища, ну, можна сказати, на п'ятдесят три сантиметри. Що це означає? Це означає, що Каховське водосховище вже не існує, існує річка Дніпро. Тобто рівень води впав, звісно, це дуже негативно позначилося на водних мешканцях. У нас передусім мешкало п'ятдесят два види риб. Більшість з них за характером нересту є фітофілами. Що це означає? Це означає, що ці види риб відкладали ікру на вищу водну рослинність, тобто на очерет, рогоз, водорості і так далі. Здебільшого це, наприклад, сазан, карась, ну, може, певною мірою плітка і так далі. Ці водні мешканці складали близько дев'яносто відсотків загальної іхтіофауни всього водосховища. На сьогоднішній день, тому що рівень води впав, ми втратили, можна сказати, майже сто відсотків всіх нерестовищ. Що це означає? Це означає, що в перспективі це що далі буде погіршувати умови існування водних біоресурсів і, звісно, кількість водних мешканців буде значно зменшуватися. Наприклад, на сьогодні ви можете побачити, немає затопленої вищої водної рослинності. Це означає, що рибі попросту ніде розмножуватися. Здійснювати заходи щодо, наприклад, встановлення штучних нерестовищ та інші рибоводно-меліоративні заходи наразі у прифронтовому місці просто неможливо. Це по-перше, а по-друге, те, що, на, наприклад, на штучних нерестовищах здебільшого розмножуються індиферентні за характером нересту види риб, І це вже впродовж п'яти років було використано і визначено. Тобто насамперед необхідно, скажімо так, проводити заходи з берегоукріплення та насадження водної рослинності для того, щоб просто з'явився нерестовий субстрат. Тому що на сьогоднішній день можна констатувати, що нерест ефективно не відбудеться саме через відсутність цих самих нерестовищ. Тому в перспективі з кожним роком, поки наша водна артерія, річка Дніпро в межах Запорізької області, не пройде всю трансформацію, у нас, так би мовити, випаде, випадуть цілі покоління риби за цей період, тому що вона просто не зможе розмножуватися. Таким чином, що можна сказати, для типових річкових мешканців зміна екосистеми позначилася дуже негативно. В першу чергу зменшилася кількість водних біоресурсів через значний, скажімо так, значне падіння рівня води і, як ми знаємо, лише, але, на жаль, частково там, де можна було дослідити, велика кількість води у заплавній частині Каховського водосховища, в тому числі там, де великі та малі кучугури і так далі, і так далі, залишилася та загинула у невеличких озерцях, то через осушення саме водосховища. Це по-перше. По-друге, варто зазначити, що прохідних видів риб більше в нас не стало, тому що на сьогоднішній день, наприклад, осетрові. Багато було сподівань, що почнуть заходити осетрові. Ті осетрові, які були, потрапляли у нас, це передусім говорить про те, що, скоріш за все, це та риба, яка вийшла з затопленого Херсонського заводу. Там близько мільйона особин попали в річку Дніпро.
Безумовно, коли закінчиться війна, необхідно буде вирішувати питання як економічні, так і екологічні одночасно. Маємо надію, що помилок, які були зроблені у радянські часи, ми позбавимось і оновимо наше довкілля, і нащадки будуть задоволені. До зустрічі!